Сідайте. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається справа за публічного акціонерного товариства «Комерційний банк «Приватбанк» до Сайкевич Олійник про стягнення заборгованості. Представник позивача ПАТ «Приватбанк» Деркач. В межах даної справи анкетні дані встановлені.
Так, ваша честь. Встановлюється, ваша честь.
Представник відповідача Сайкевич. Сайкевич також в межах даної справи встановлені анкетні дані.
Встановлені.
Склад суду: головуючий суддя секретар Станько. Чи є відводи представника банку?
Ну, немає, ваша честь.
Представник відповідача.
Немає.
Було скасовано заочне рішення в даній справі і призначено справу до розгляду в загальному порядку. Відповідно, встановлено, що провадження у справі відкрито з порушенням правил підсудності. Тому зараз до початку судового розгляду суд ставить на обговорення питання про направлення справи за відповідною підсудністю за місцем реєстрації Сайкевича, це є місто Ужгород. І відповідно, враховуючи, що ще до пред'явлення позову, про що є підтвердження належна копія свідоцтва про смерть, помер Олійник, виключення його з числа відповідачів. Представник банку, яка ваша думка?
Ваша честь, стосовно передачі справи за підсудністю не заперечую. Стосовно виключення з числа відповідача Олійника Мирона Михайловича на розсуд суду.
Е, Представник Сайкевича, ваша думка.
По місцю про проживання не заперечую, ну а по, с- по, по, по тестю, ну це вже з мертвого знімати, за- стягувати заборгованість, хай банк переробляє позов. Ось є вже такі от прецеденти в нас, де я участвую в процесах, де відмовляли, суддя відмовляв е, позивачам, щоб вони пер- от, переробили позов, бо людина є померлою. А з, а з померлих не стягується нічого.
Заслухавши думку представників сторін, суд виходить в нарадчу кімнату для встановлення.